Боже, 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 що це робиться? Чого це все летить? Що там з баранчиком з отим?
Вже готуємося передавати
Так, ми ж погуляли тільки що, тільки ж прийшли додому.
і Лада Соколюк вже готові підхопити естафету.
Да. двадцять два п'ятнадцять, дивись. Це що, нормально оце? Ти прибігла така весела. Ага. Ну, давай мені вже баранчика, давай. Ні? Не даси? Ні, не даси, будеш баранчиком гратися. Тільки не, Кеті, не треба виїдати йому очі. Ушко, ота ус, за ушко можна гризти, да. За вушко можна, да. От так от. От такі в нас вечори. Так.
Усім привіт! Всіх дуже-дуже хочу привітати з першим днем, з першим днем весни. Яка сьогодні в нас весна? Я просто в захваті. Прокидаюсь, по-перше, ми прокинулись з Кеті сьогодні дуже рано, в пів сьомого. Чого? Зазвичай ми прокидаємося в пів восьмого. Скоренько збираємося і йдемо гуляти. Сьогодні в пів сьомого. Бо на дворі таке сонце, що через оці всі жалюзі просто лучики сонечка от дістали. Знаєте, як зігріли і дістали. Тому я підняла голову, мені вже казалося, що ми взагалі спимо довго. Кеті теж підскочила. В общем, ми дуже, дуже швиденько зібралися і пішли гуляти. Вийшли, ще не було і восьмої ранку. Ой, ну, все як завжди. Ну, до речі, який у нас чудовий ранок, <laughs> можна подивитися в мене на каналі. Добрий ранок. Давно ми не бачили оце. Тільки вийшли. Ну, сюди дійшли до пісків. Восьма ранку. Активно копає, активно. От наче в неї хтось зараз забере, а вона повинна, ну, <laughs> в общем, метрів десять траншею треба прокопати, а потім можна далі гуляти. Отак. Ой, Кеті, скоріше, скоріше, бо, бо не встигнеш. Ну, от як це можна не сміятися? Але ж настрій зранку, отак. Трошки голос хриповатий, а, на, а настрій вже класний. Перший день весни.
Тепло, Кеті купається. Да. М'ячик у нас цей не тоне. Тому так у нас класно. От. Ми з Кеті прийшли додому. Дивіться, що в нас твориться, от там робиться в дворі. Сусіди вирішили зробити ще стояночку для машин. Ми давно там хотіли зробити стояночку, але ж всім отой гараж змішав. Ага, а потім О С Б Б сказали, що штраф заплатимо, якщо самостійно отам зробимо. І ось о, чоловіки зібралися, дивлюся, і отам роблять, роблять. Бачите, вже виклали якимись кирпичиками, чи щось, якась плиточка. Ну, в общем, роблять стоянку, побачимо, що скаже на це О С Б Б. Але я дуже радію, бо моя машина ось ось стоїть. Якщо три-чотири машини отуди поїдуть, <laughs> то буде більше місця. Як я приїжджаю з роботи, мені завжди нема де стати. Ну, Бог в поміч. Ну, а потім ми, як завжди, зустріли Наташу з Ремі. Собаки побігали, я вже не знімала, бо вже, мені здається, стільки вже в мене цих біглів на каналі, що вже я не знаю. Але ж завтра субота, і я знаю, що всі знову зберуться. Всі отам, як я кажу, ми собачники. Ой, Боже, стільки відео по цих собачниках, що, ну, дійсно, як ви впізнаєте один одного потім отам десь в магазині або на дворі <laughs> зустрічають. Бо ідеш, збираєшся, куртка, капюшон, отам ботинки, штани в ботинки, тут рукавиці, щоб кидати той м'ячик. В общем, розумієте, так? А потім макіяж, драпове пальто, сапоги на каблуках, і що? І ти йдеш, і тебе не впізнають. Але ж ми там зранку, як такі, як є. І один одному подобаємося, тому що у нас, ну, як один, не знаю, як висказати, інтерес. Один. Оці собаки. І з ними класно, з ними весело, і ми навіть не зважаємо одна на одну, як ми там виглядаємо. Бо це не має ніякого значення. Головне, що собаки щасливі. Все. Отак ми і гуляємо. Ой, друзі, всі повинні бути щасливими. І собаки, і хазяїва.
Ой, ще, ще раз хочу сказати, що не треба виносити, не знаю, на людське, на, на суд людський, чи як оце сказати, свої стосунки. Вчора в мене була Віка. Ми сиділи з нею довго, трошечки випили вінця. І оцю всю ситуацію, що сталося, звісно, ну да, розбирали отак по кусочкам, чого так сталося, чого. То знаєте, як анекдот є, ну ніфіга собі за хлібушком сходила. Отак у Віки, от ніфіга собі кофійку попила. Ну, начебто на пустому місці оце все виникло, але ж воно не на пустому місці. Там, якщо копнути ще глибше, чого вона з дому пішла і так далі. Але ж, от я їй вчора казала, Віка, от як ми жили раніше? Щось сталося, якісь там проблеми. Куди ми бігли? До мами, або до подружки, або десь на те саме. А тут оце життя блогера. Тут сталося так, що вже стільки людей от так підтягнулося і розбираються оце в цій всій ситуації. Комусь цікаво, комусь не цікаво, хтось засуджує. Боже, коментарі Віки, це, це ж треба так любити гроші, щоб отак от виставити своє, своє життя. Ні, це неправильне засудження. У Віки був канал сімсот тисяч підписників. сімсот тисяч, майже мільйонник, а то й більше там, я вже не пам'ятаю. Вона відкрила з нуля канал, з нуля, другий. Це тому, що людина так хоче заробляти гроші? Ні. Тому що вважала, що те все треба просто прибрати з життя. І колись таке стається. Я, коли це все вже сталося, оце відео, в яке не вийшло все, я прибігла до їх, і в мене було одне – хвате, на цьому треба закінчити. Але ж, ой, ще раз кажу, хочеться поплакатися, ось о жилетка от сюди. Все розповідай, посидимо, приймемо якесь рішення, якось... Хоча тут же ж не можна. Тут, ну, ну, поки самі не приймуть рішення, ніхто за них цього не зробить. І от Віка вчора правильно сказала, чого так сталося? Це зрив, це емоційний зрив. Так не можна було, не можна, але це зрив. І вона правильно сказала, думайте, коли ображаєте жінку, думайте, бо вона може Вона може помститися. І вже яким чином це... В общем, я всім дуже раджу тримати себе в руках і в своїх стосунках розбиратися між собою. Але ж зараз всім цікаво, що там далі. Я вам скажу, що далі. Нічого. Як було, так і буде. Віка живе зараз там. Артем, заспокоїмося і будемо думати потім. Віка робить собі квартиру, і треба її робити швидко, дуже швидко, переходити туди, а потім, а потім час покаже. В общем, як мій материнський, моя материнська порада і одному, і другому. Закрити всю цю тему в Ютубі. Закрити. Це біда блогерів. Ми вже, я ж, ну, от сама ж така, от нашу я зараз сижу, це розповідаю, нашу. Бо мені хочеться, ну, от поставити всі крапки над «і», і щоб всім пораду, всім даю пораду. Не треба це на великий, який би ти не був блогер, яка б ти не була популярна, як би там все це не було. Більше треба тримати всі проблеми, залишати у себе в хаті і знімати все класне, позитивне і нести сюди. Тільки позитив. От всім бажаю. Несемо сюди позитив. Краще ми знімаємо, як ми бігаємо з собакою. Краще ми знімаємо, як прийшли до нас гості. До речі, в мене такі ці дні були. То в мене Таня приходила. Ми так класно посиділи. До мене Віка приходила. Ми, ну, вчора, ну, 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 це душевна розмова між мамою і дочкою, де можна висказатися. І я нічого не знімала, і вона нічого не знімала. Бо це було таке, знаєте, особисте. От особисте залишаємо при собі. Звісно, як нас щось стається, да, от, ну, от, да, припустимо, ми розійшлися з Артемом, ну це я про Віку. Все, розійшлися. Чому?
Не, ну, не співпадають в нас, енергетика не та, ну все що завгодно. Розійшлися. І там вже хай розбираються. Всім же ж глибоко плювати. Глибоко наплювати, чого там хто розійшовся. Це два дні побалакають, а в душі просто капець, що робиться. Тому я не проти того, що ми, ну так, ми блогери, нашим життям цікавляться. Ми повинні розповідати те, що людям буде задоволення. Буде задоволення. Задоволення – це... От я дивлюся Машині влоги і радію. Думаю, Боже, її дивиться молодь, як вона красить ту мордочку, як вона ті бровки, як вона робить ту зачіску, як це... як вона купує нову машину. Як, знаєте, це... Навіщо? Що там, ну, неможливо, щоб все було добре. Неможливо. Але в Ютубі, я вважаю, все повинно бути добре і позитивне. Тоді це буде, ну, я вважаю, що це буде цікаво. Я завжди кажу, в мене немає настрою, я не знімаю. Я три дні нічого не знімала, бо я просто не могла. У мене, ну, от, виснаження десь, от, все. Я не можу нічого робити, нічого знімати, я не знаю, що сказати, а сказати щось треба. Так? Ну, отак. Друзі, всіх вітаю з першим днем, оцим весняним, класним. Бажаю всім гарного настрою. Гарного. Ти гарний настрій, іди сюди. Бігом, Кеті, іди покажись. Іди бігом. От зараз же ж прийде. Але це з третього разу. Вона постоїть, подумає, от зробить вигляд, що вона, що вона не зрозуміла, вушко почухає, але ж все одно вона сюди прибіжить. Ну, от кажуть, собака повинна виконувати команду зразу. Це не про біглів. Ні. Вона спочатку подумає, почухається, а потім прибіжить до мене. Да, Кеті? Да, Катюня? Ти ж в мене така? <laughs> Я не знаю, не видно, мабуть, камеру. Кеті, я посунуся, йди. Іди, моя дівчинка, іди сюди. Іди, моя красуня. Ужас. Сидить, дивиться кудись в інший бік, наче вона вообще, наче я не з нею розмовляю. Вона, вообще я на неї жаліюся, вона в мене не ласкава собака. Вона от тільки вранці може за мною пообніматися. Або ото, от, бачите, розвернулася жопою до мене і пішла. Ну, це нормально, це собака себе веде.
Ладно. Але ж я така хазяйка, що я, знаєте, нехай робить як, ну, як, як в житті. У кожного повинні бути кордони. От вважає вона зараз, що їй не треба бути тут. Вона розвернулася і пішла. І люди так само робіть. У кожного повинні бути кордони. І я Вікі вчора казала, ти знаєш, щоб не було отаких скандалів сумасшедших, ви ж вже знаєте один одного. Він точно знає, що ти не зробиш нічого поганого. Ну, ну, впевнений. І я в цьому впевнена, що він знає. І що він нормальний. Він знає, що вона нічого не зробить поганого. Вона точно знає, що він ревнивий, що він зараз буде розбиратися, вникати, чого пішла, на що не те саме. Теж знаєш. А вона каже, а що треба було робити в цій ситуації? А я кажу, треба було сказати на питання, де ти була? Каву пила? З ким? Зі знайомим. десять років не бачились, зустрілися попити каву. І вже ще одне запитання, треба було казати, все, нахрен, <laughs> все, я вибачаюсь. Все, більш питань нема. Каву пила, бо так вважала, що так треба. Тобі не подобається? Не подобається. Все. Все, закінчився розговор, закінчився. Більше нема про що. Не хочу виправдовуватися, не хочу, бо не, ну, не вважаю за потрібним. Я нічого поганого не зробила. Все. От така повинна бути, такий, таким скандальчик повинен бути. Да? Він м, надувся, ногами потопав, десь пішов, походив, походив, і все, а що, балакать більше нема про що. Так? А це ж я така вже розумна в шістдесят років, да? А, як згадую своє життя, вчора ми згадали все. Я як згадую, а Віка як ще, ще, ще таке згадає, що я вже навіть не пам'ятаю, а вона ще ж була мала. Ой, хорошо, що тоді не було Ютубу. А взагалі, знаєте, я казала, ну, ще мені, мабуть, було років сорок, ну, може, трохи більше, така як Віка, я казала, я е, на старості років напишу книжку. Це буде, я її, я напишу її про себе. Але ж я не скажу, що це про мене. Ні. Я буде якийсь роман, який буде, так, знаєте, з назвою «Життя жінки».
Або особисте життя. Ну, я не знаю, ну, ну якось так. Ну, ну, то есть. Одна з історій однієї жінки. Або, ну, щось таке. Тому що казати, що це я, не можна. Ну, не можна такого казати. Тому що було... Ой, я не знаю, як навіть сказати, та, та що завгодно було, Господі, хай мене вже Господь Бог простить, що вже там не було в тому житті. Але це потрібно бути, знаєте, як... Ну, начебто хтось розповів. Або начебто це зібране, знаєте, от там так, там так, там так, як різні ситуації, які бувають. От тоді це буде читатися, Боже, мені здається, це буде такий роман. Хоча я не впевнена. Зараз я вже не впевнена, що навіть на це я здатна. Але колись мені здавалося, ні, я сяду і просто напишу, опишу все життя. Так що, якщо колись вам попадеться книжечка Тетяна Черниш, то зараз я вже зізналася, що то буде все про мене. Все можливо. Так, що я ще хотіла? Ой, хотіла побажати всім добра і більше позитиву. Не ругайтеся, не тратьте нерви. Все в житті, всі болячки, всі хвороби, все нерви. Не треба доводити жінок, щоб вони зривалися. Не треба дратувати чоловіків. Намагаємося з розумінням ставитись один до одного. От на цій такій, знаєте, приємній нотці я хочу закінчити своє коротеньке відео. До речі, я зараз збираюся до Віки, бо вона скоренько робить ремонт. Вчора вони там накупили якогось ламінату, декілька там, о, я не знаю, різних там кусків цього ламінату, чи як це сказати. І ми з Вікою повинні піти до неї на квартиру при отакому сонячному дні, покласти на пол і подивитися, який кращий той ламінат, який більш підійде там по інтер'єру і так далі.
Так що піду я дивитися, який краще ламінат вибрати. І це дуже приємні. Е, ну, не, боже, ну, щось я стала якась така, я не можу висказати це. Це, це, це просто буде дуже приємно, да? От, от вибрати, допомогти дочці порадою. От десь так. І взагалі, я завжди порадою рада, але не завжди виходить. Як я не встигла це все, от, це все зупинити, я, я не розумію. От я щас думаю, я повинна була встигнути оце все зупинити і не дати оцьому фу взірватися. Ну, після бою кулаками не машуть. Так що вже що було, то було. Ще раз всім добра, всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.